Доброго дня, малята! Заглянуло сонечко в наше віконечко. Діткам посміхається, на заняття збирається. А для того, щоб дізнатися, про що наше буде заняття, відгадайте загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші дітлахи. Перший дім у діток, дім цей зветься Молодці, дитячий садок. А як називається наш дитячий садочок? Правильно, Калинка. Ми з вами вже подорослішали на рік. І тепер ми з вами яка група? Правильно, старша група. А як називається наша група? Правильно, Капітошка. Сьогодні до нас завітала маленька гостя Оленка. Давайте її ми разом познайомимо з нашим дитячим садочком, погравши гру «Назви одним словом». Я буду описувати вам кімнату, а ви повинні назвати її одним словом. Наприклад, кімната, де сплять дітки. Правильно, це спальня кімната. Кімната, в якій роздягаються і одягаються. Це роздягальня. Кімната, в якій граються, їдять та займаються. Молодці, це групова кімната. Місце під час прогулянки на подвір'ї. Молодці, це ігровий майданчик. Споруда, в якій можна сховатися під, під час дощу на подвір'ї. Молодці, це павільйон. Кімната, в якій ви миєте ручки. Молодці, це ванна кімната. Молодці, малята! Гарно ми з вами пограли та розповіли нашій ляльці Оленці про наш дитячий садочок. До нових зустрічей!